Російські пропагандисти та їхні посіпаки по всьому світові продовжують свою антиукраїнську пропаганду через кіно. Я вам уже багато розповідав про фільм пропагандистки від Russia Today, який не просто показували вже на кількох західних фестивалях, але й фактично зняли за державні гроші, за кошти канадських платників податків. Тепер його планують показати ще й у швейцарському Цюриху на кінофестивалі. І чомусь стосовно того, що Росія просто публічно використовує міжнародні фестивалі як майданчик для пропаганди, західні столиці реагують доволі мляво. У Росії ж добре розуміють, що кіно може бути найбільш дієвою пропагандою. Кіно викликає емоції, а значить, наратив, поданий у фільмі, залишається у головах непідготовленого глядача набагато краще, ніж просто пропаганда у новинах. І в цьому плані не сидить без діла одвічний друг Росії та Путіна, поціновувач Московської церкви та всесвітньо відомий сербський режисер Емір Кустуріца. Він зняв цілий документальний фільм про притіснення і гонення Московської церкви в Україні.
Mnogo godina sam gledao kako se ovde odvija molitva.
Я много лет наблюдал, как здесь проходит молитва.
Danas je Bogorodičin dom okupiran.
Сегодня дом Богородицы оккупирован, новая украинская власть и ее хозяин выгнали монаха из этого святого места.
Nova ukrajinska vlast i njen gospodar su prognali monahe sa ovog svetog mesta.
Zovem se Nikolaj. Ja sam pravoslavni sveštenik.
Меня зовут Николай, я православный священник. 25 лет я служил на приходе недалеко от Киева.
25 godina sam služio u parohiji nedaleko od Kijeva.
А это группа военных, которые ночью взламывают замки.
A ovo je grupa ratnika koja noću seče vrata.
Это кадры из нового и, пожалуй, самого личного фильма выдающегося сербского режиссера Эмира Кустурицы. Картина «Люди Христовы. Наше время» – документальное исследование трагедии православия, которая разворачивается на Украине прямо сейчас.
I preci postali hrišćani. A ovo je
Гонение, притеснение уничтожают православную церковь. Просто страшне робиться. Документальний фільм про Україну знятий не в Україні. Шкода, друзі, що немає документальних фільмів про те, як московські попи наводили ракети на українські міста та містечка. Дарую ідею, до речі, може, когось надихне. Бо, звісно ж, у фільмах Кустуріци ми цього не побачимо.
Угроза православия, она сейчас происходит на Донбассе, Луганске. Угроза православия, она в том, что сказал американский генерал, который сказал, что православие враг номер один в мире.
Какой-то американский генерал сказал, что православная церковь враг один, каже Кустуріца російською мовою, аби підживити російську пропаганду не лише у Європі, а й на самій Росії. Можна було б подумати, що Кустуріца – це такий, ну, просто віруючий чувак, якого самого одурманила московська пропаганда, і він ось, власне, просто такий корисний ідіот, який діє за своїми ватними переконаннями, але, звісно ж, усе це не так. Кустуріца був агентом Кремля ще задовго до того, як Росія почала свою війну в Україні. Ось 2012 рік. Кустуріца служить голосом виправдання походу Путіна на третій президентський строк.
Я понимаю, многих раздражает, что кто-то хочет занять кресло президента в третий раз. Но стоит задуматься, почему так происходит.
It is annoying that you see somebody, one person is coming for the third time to the term, but if we think, why is that?
Если мы взглянем, например, на историю Америки, то мы увидим, что все президенты там избирались как минимум на два срока.
We could look at the American elections and we could see that each president is at least two times president, which means that in 4 years you cannot do nothing.
Это доказывает, что за 4 года ничего нельзя сделать. В случае с Путиным можно сказать, что Россия вновь обрела честь, попранную в последние годы правления Ельцина, вернула себе культурное, общественное самоопределение.
In the case of Putin and his administration, we could say that Russia brought back everyone other world.
Если бы я был финном или англичанином, я был бы против Путина.
So if I was
Но если бы я был русским, я бы голосовал за Путина.
Finnish or if I was English, I would be against
Ну просто Росія почала вставати з колен. Ось, власне, такі меседжі просував Кустуріца у 2012 році. І тепер скажіть мені, будь ласка, який, в принципі, режисер буде так самовіддано захищати президента іншої країни, навіть якщо йдеться про Росію та Сербію? Ви десь таке бачили?
Putin. But if I was a Russian, I would be voting for him, because I don't think these entities are still equal and compatible.
Все страны разные. Если что-то хорошо для вас, это вовсе не обязательно, что это будет хорошо и для других. Если вы говорите о западной демократии, то перенести западную модель демократии в Россию невозможно.
Because as much as it's good for you, does not necessarily mean if
Ось із цим я, в принципі, погоджусь. Перенести загалом навіть демократію, не те що західну, на Росію неможливо. І, в принципі, неможливо на Росію перенести цивілізацію. Але ми бачимо на Заході багато спраглих до наживи представників західного кінематографу, які, продавшись за недовгий рубль, намагаються таки зробити вигляд, що Росія – це частина Заходу. Адже це не складно, якщо у тебе немає жодних принципів. Просто треба зіграти роль. Так було і з актором Депардьє.
Сегодня стало известно, что в Сочи с частной поездкой прибыл Жерар Депардье, которому на этой неделе указом президента было предоставлено гражданство России. И вот в резиденции Бочаров ручей накануне поздно вечером прошла встреча Владимира Путина и знаменитого французского актера. Как сообщил пресс-секретарь президента, Депардье был передан российский паспорт. Во время беседы глава государства отдельно интересовался последней работой гостя. Речь идет о фильме, где тот сыграл роль Григория Распутина.
Жерар, ты сам доволен этой работой?
Toi, t'es content de ton rôle de Rasputin?
Да, конечно. Ты, кстати, видел кадры, которые я тебе прислал? Я очень доволен этой работой. Сначала казалось, что это не соответствует привычному образу Распутина. И там были прекрасные русские актеры: Константин Хабенский, Владимир Машков, Филипп Янковский, Ксения Рапопорт.
Я не то что не понимаю то, что делает Жерар последние несколько лет, я был глубоко убежден, что в тех отношениях, которые были у меня с ним, этот человек правильно классифицировал, кто такой Путин. Причем это он говорил десятки раз. Мотивов я не буду называть его слова, потому что вы запикаете. И я считал, Были его убеждения. Я сегодня не могу представить силу других мотивов, которые заставили человека в годах так ошибаться.
А я можу уявити, гроші роблять дива. Гадаю, що і Кустуріца також працює не безкоштовно, але ж у Сербії ніхто не буде розслідувати, за які гроші та під чиї сценарії Кустуріца знімає свої фільми. Тим паче Кустуріцу за це Путін винагороджує.
Президент Владимир Путин наградил орденом дружбы югославского и сербского режиссера Эмира Кустурицу. В нем отмечается значительный вклад в укрепление дружбы и сотрудничества между народами, а также сохранение и популяризация русского языка и культуры за рубежом.
Каждый раз я чувствую, что приезжаю домой, в место, где я хочу остаться.
We are not speaking just about Christian religion. We are speaking about European-based culture, which is absolutely connected to the Christian reality.
Мы не говорим только о христианской религии. Речь о европейской культуре, которая очень тесно связана с христианским миропониманием.
And this is what Europe is losing today, I'm afraid.
И это как раз то, что Европа сегодня, к сожалению, утрачивает.
And the way
Це 2016 рік. Кустуріца розповідає, що Росія стала більш європейською за саму Європу, бо на Росії є скрепи. Кустуріца один із тих, хто намагається зробити із смердючого задрипаного орка образ прилизаного європейця. А вже ж орка можна і підмити, і підчесати, і навіть навчити говорити по-людськи, але орком він від того ніколи не перестане бути. А за ці потуги Путін нагороджує Кустуріцу за те, що має успіхи на ниві інформаційної війни. Нагадаю, що півроку тому Кустуріца був у Москві, де особисто зустрічався з Путіним.
Приехали до Ханты-Мансийска, где был фестиваль. И сейчас я хочу вам сказать, что у меня идея в этом новом мире, чтобы сделать такой триптих, русский триптих, три фильма. Если происходит, это будет 3 плюс 1, это, возможно, будет лавр Евгения Водолазкина. Я думаю, что на конце это новый мир и конец моей карьеры. Это происходит, я думаю, очень хорошо одно с другим. Ну, если ваша поддержка будет, так это.
Ну, фактично, ми маємо таку ситуацію. Путін викликає Кустуріцу, аби той зняв пропагандистський фільм про Росію, і, судячи з усього, не лише про Росію. Кустуріца так прямими словами фактично і зізнається, фільм будуть знімати із підтримкою Путіна.
И конец моей карьеры. Ну, если ваша поддержка будет, так это.
Ну, явно, що не із підтримкою на словах. Тут, власне, й до ворожки не ходи, все зрозуміло, на кого і як працює цей сербський кнур.
И то Что сейчас на Украине происходит, это борьба для нас, мы, которые видели, что случилось с этими бандеровцами в Хорватии, когда они выгнали 230 тысяч сербских.
І в Хорватії бандерівці. Ах, отакої. Мені от цікаво, чи в Хорватії, чи в Сербії навіть взагалі знають, хто такі бандерівці. Кустуріца тим часом продовжує бути амбасадором смердючої імперії, який облизує Москву з усіх можливих місць на всіх кінозаходах, на які його ще запрошують.
Украинцам продана эта война, и у меня основной вопрос, насколько большая эта цена, которую они заплатили за чужой интерес, и какие проценты они заплатят потом.
Емір, а яка тобі взагалі різниця, хто за що заплатить? Чого ти не хвалишся тим, хто і за що заплатив тобі?
Президент Владимир Путин наградил орденом дружбы югославского и сербского режиссера Эмира Кустурицу.
У пропагандистському фільмі Кустуріци просто цілий парад колаборантів. Ось, наприклад, можна там побачити священника Миколу Могильного, який втік із Києва.
Zovem se Nikolaj.
Меня зовут Николай, я православный священник. 25 лет я служил на приходе недалеко от Киева.
Ничего, я сейчас много позаикаюсь, поэтому вы наберитесь терпения.
Давайте помолимся.
Ничего, еще раз.
<clears throat> Господи, благослови. Юлечка, все замечательно. Мы же никуда не спешим. Мы же все вырежем, зарежем, кого надо. Слушай, говорит, знаете, грузины танцуют, этот танец у них есть национальный, и нож в зубах. Мальчик подходит, говорит: дядя, а зачем у тебя нож в зубах? Слушай, говорит, мальчик, отойди, возьми нож в руки, зарежу, потому что, <laughs> понимаете, на всякий случай. <laughs> Так что все, что надо, мы вырежем, кого надо, зарежем. Слушай, зачем ты расстраиваешься?
Інший священник, який фігурує у стрічці, Руслан Калинчук із Івано-Франківщини. У 23-му році він також втік із України до Росії і впродовж останніх місяців є регулярним відвідувачем російських пропагандистських ЗМІ, і навіть є ведучим московської православної радіостанції «Радоніж», де виступає в ролі політексперта та православного місіонера. І сіє, відповідно, прокремлівські наративи. Він оголошений у розшук, але, на жаль, запізно. Також не обійшлося і без продюсера-зрадника Юрія Бардаша, який є тепер затичкою у будь-якій пропагандистській агітці.
Юрий Бардаш.
Ukrajinci su tek sad došli do
А украинцы только сейчас дошли до кипения, но уже поздно, и у них уже волдыри.
І дійсно, такі як Бардаш є пухирами на тілі нашої держави, і дуже радує, що на території нашої держави таких пухирів стає менше, натомість ними покривається Росія. Дивно, що у цьому відео не було Оксани Марченко. Мабуть, все ж таки бюджети у Кремлі тепер не безмежні. Зняла дві паломниці і досить.
Я убежден, что сохранение всего художественного и талантливого мира напрямую зависит от России. И в основном от русской церкви, потому что без русской церкви православный мир не выживет.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух.
А Россия – это страна, которая граничит с Богом.
До речі, про паломницю. Вона в нас з'явилася ще одна українська паломниця. Тільки не впадіть.
Коли мертві отримують владу, земля перетворюється на кладовище. Україно, ти маєш вижити, ти маєш жити. Нехай мерці живуть у пам'яті лише, а живі створюють майбутнє. Люди з чорним серцем не знають світла.
Я не знаю, що за ритуал проводила Юлія Мендель, <laughs> але, знаєте, я просто дуже сильно радію, що вона більше не має жодного стосунку до чинних комунікацій у владі. Хоча треба визнати, що там і без неї таких же самих талантів, як вона, вистачає. Разом із цим, Служба Божа України нещодавно завітала до ще одного монастиря, Введенського УПЦ МП, який розташований у Києві, на Печерську, і оголосила підозру архімандриту Володимиру, він же Олексій Рак. В нього, до речі, знайшли рублі, у тому числі відносно свіжого року випуску.
Более и более усугубляем ситуацию, когда, находясь во злобе, мы не пытаемся улучшить ситуацию, привести всех друг друга ко спасению, но наоборот злобствуем. И это приводит к тому, что даже народы друг с другом воюют и постоянно проливается кровь. Конечно же, подходя к святым честным древам Христовым, молясь, мы должны быть кроткими и смиренными, как и был Христос.
А от тепер маємо загадку. А що буде з архімандритом? Обміняють на полонених українців, посадять за виправдання війни чи потягають по судах і відпустять, як, наприклад, було із Пашою Мерседесом. Пишіть ваші варіанти у коментарях. І не забувайте також про вподобайки, поширення. Я дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. Друзі, з вашою допомогою виходять нові випуски та нові рубрики. На цьому тижні теж буде рубрика «Школа ІПСО». Запрошую вас подивитися. Мабуть, буде щосереди вона виходити. Ну а на цьому поки що все. Нагадую, в першу чергу, як завжди, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!